Дівчулі, зробимо статистику. Хто по знаку зодіака був найгіршим чоловіком у вашому житті? Риби. Я таких маніпуляторів і аб'юзерів ще ніде не зустрічала, які роблять завжди із себе жертву. Близнюки. Тупо дві різні людини, наче жили зі мною. Тут він почав мінятись, пішов на роботу нормально, слідкував за собою. А тут же десь у п'яному угарі, безробітній. Риби, це піздець. Страждає, заставляє страждати тебе і всіх навколо. Закривається в собі, не здатний йти на відкритий та чесний діалог. Маніпулює тим, що ображений, а ображений він постійно. Ну таке якесь мурло, що словами важко передати. Лише земні знаки можуть підібрати таке нещастя і поставити на місце. І то не знаю, чи воно їм сильно треба. Я водолій з асцендентом в ракові, тому, мабуть, і приплилось, бо вода також є. З мого досвіду, скорпіон просто важкий, близнюки не для серйозних відносин, терези та риби жертви незрілі. Я не вірю в астрологію і всі ці знаки, але два колишніх скорпіони — це була пізда. Це були не люди, а деспоти. Найобували, зраджували, пиздили, принижували. Це був піздець. Тупо два диявола в людському тілі, ад на землі. Короче, не подобаються мені скорпіони. Багато хто написав рак, і я завжди казала, що в мене ніколи не буде стосунків з раком. А зараз виходжу за нього заміж. Якщо він вас любить, то це найтурботливіший знак зодіака. Завжди думає про мене, мої бажання, чує мене та робить все, щоб я була щаслива і максимально сімейний. Я Овен.